Доброго дня. Приїхала така красивезна, цікавезна машинка. Це електричний бус Deliver дев'ять. У нас зазвичай приїжджають часто такі Deliver три. Ну, і та, і та розвозить зараз нову пошту. А це машинки приїхали з Європи. Оце зараз машина, до речі, срібляста, оця Deliver три. Зараз заганяємо її на переобладнання в пасажира, бо дуже великий попит. Люди шукають такі на вісім місць такі бусики. А по цій машині що, сімдесят два кіловати батарейка, одинадцять кубів, три з половиною метри по полу, задні ворота, світло в салоні. Швидкий порт зарядки, це з Європи машина сі сі ес Combo два, двадцять п'ять хвилин заряджається до вісімдесяти відсотків з нуля. Машинка кабіна на три людини, триста кілометрів вона виїжджає. Думаю, якщо економно, спокійно, може більше. Тому що це по ві ел ті пі, по способу вимірювання запасу ходу. Тому, якщо обережно і дуже треба виїхати далі, то вона виїде. Машина в таких обвісах, бачите, в кінгурятниках таких навколо. Вони самі коштують там, <laughs> думаю, тисячі дві-три там європейці віддали за них. А, задній, задні маємо ззаду два двері ворота. Он для розміру спеці-, спеціально поклав, бачите, палету. Що палета і так, і так стає. Тут передній привод. Батарейка знизу захищена. Вон гума. Гума гарна. Ще є один такий бус на підході. По машинці передні, задні парктроніки, камера задня. Що ще тут? Клімат, підігрів охолодження. Швидкий порт зарядки у нас зараз покажу. Отут. Оце на кожен день. Від звичайної розеточки вона може заряджатися. А якщо швидка зарядка, то треба оце все витягнули. Світло біле гарне. Машинка огонь. Цінник в описі. Є офіційні представники. Заїжджали, машинка перевірена на сервісі офіціальному, на Т О. Помилок нема. Все працює.
Так що нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. Ось контакт. Мене звуть Максим. У нас сотні електромобілів різних по наявності. Приїжджайте, підберемо для вас варіанти. І отакі маленькі буси, це на шість з половиною кубів, довга база. Буде переобладнуватися в пасажира. Ще є такі біла і така срібляста їде. Ще є коротка база, вона дешевше. Такі буси менші йдуть від сімнадцяти тисяч, це коротка база, і довга там вісімнадцять-дев'ятнадцять, залежно від пробігу. Крайній пасажир поїхав двадцять одну тисячу доларів. Це на вісім місць, переобладнано вже з документами. А ця машинка тридцять три тисячі грошей коштує. Офіційний, офіційний імпортер пропонує такі машини за шістдесят три. Так що є за що зекономить. І тим більше з нового року плюс сорок відсотків буде, ну не сорок, тридцять відсотків буде плюсом, але це все одно, знаєте, буде трошки боляче. Так що така історія. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас якусь електроконяку, бо це обов'язково до кінця року зробить.